Всім привіт! Сьогодні стикнулися з ситуацією, коли у клієнта довготривалий час не використовувався безперебійник на гібридному інверторі і літій-залізофосфатному акумуляторі, а потім раптово зникло світло, і замість прогнозованих 6-8 годин клієнт пропрацював на цій системі 30 хвилин. Після того батарея упала в нуль і показала, що заряду немає. Давайте розбиратися, чому так відбулося. Значить, по-перше, коли у вас система безперебійного живлення ввімкнена в мережу, але не використовується циклічно, інвертор так чи інакше потроху підтягує енергію з вашого акумулятора. Настільки потроху, що БМС цього не фіксує і не перераховує відсоток заряду згідно тому, який він є насправді. Однак енергія ж втрачається. І коли у вас вимикають світло, замість 5-10 кВт годин у батарейці залишається приблизно там якась залишкова невеличка ємність. 1 кВт година, 2, ну неважливо. Все залежить від того, наскільки довго система стояла у режимі очікування. Значить, мої рекомендації щодо використання таких систем, якщо вони довготривалий час вам не потрібні. Перше, це потрібно дізнатися фактичний рівень заряду акумулятора. Це зробити просто, ви просто вимикаєте вашу систему від мережі і працюєте на безперебійнику певний час. Після того акумулятор вже, скоріш за все, покаже вам низький рівень заряду. Ви вмикаєте мережу, заряджаєте акумулятор до потрібного вам відсотку і вимикаєте систему, якщо не плануєте її використовувати протягом якогось тривалого часу. Якщо ж у нас віялові відключення, то система буде працювати лінійно, тому що там постійно відбувається заряд, розряд акумулятора. Якщо ж ви хочете тримати ввімкненою систему ДБЖ, то раз на якийсь період системі потрібно показати, скільки реально залишкової ємності у вас залишилося у акумуляторі. Ну, це зробити доволі просто, ви просто вимикаєтесь від мережі і працюєте на акумуляторі, після того його заряджаєте. Тому я і рекомендував би використовувати за можливості вашу систему, якщо у вас є тариф день-ніч, то вночі дозаряджати батарею, а вдень трошки її розряджати. Можна поставити невеликий відсоток, але через таку процедуру ви будете дещо економити кошти і будете мати постійно нормально заряджену акумуляторну батарею. На цьому всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо комусь допоміг. Якщо будуть питання, запитуйте у коментарях. Всім гарних сонячних днів. До речі, вони вже реально почалися сонячні. Я вже живу автономно. І мирного всім неба. Пока!